Ну, це життя. І коли йде мова обирати між там своїми принципами і посадою, то, ну, я не знаю, може, хтось обирає посаду, я обираю свої принципи власні. Да. На минулому засіданні сесії було чітко зазначено міським головою, що наступне засідання присвячується регламенту. Це буде у нас регламентна сесія, і це є в протоколі другого засідання другої сесії. Там чітко сказано, що третє засідання другої сесії ми призначаємо регламент, буде присвячений регламент, і ми будемо, да, його приймати. І для мене це було принципове питання, бо якби, я за цей регламент дуже довго ним опікувався, займався, боровся. А потім відбулася така штука, що і він стояв другим питанням, яке має бути. Оці всі інші питання ми підчепили вже таким паровозом, що, ну, може, ми там швиденько розглянемо регламент, да, там, ну, годину, ну, дві, і почнемо там інші питання приймати, які необхідні для міста. Добре, добре. Було таке зауваження від Ігоря Волкова, що в нас от два депутата не працюють в жодній комісії, і це відповідальність секретаря, і секретар має це врегулювати питання. В законі передбачено, що депутат пише заяву, і на підставі заяви він працює там в тій чи іншій комісії. Коли ми приймали положення про комісії, там було це обмеження. Коли ми розподіляли депутатів по комісіях, то два депутата в нас не увійшли в жодну комісію, тому що в них були написані заяви в комісію з питань ЖКХ. І я запропонував розширити загалом склад комісії. Міський голова сказав: "Та ні, давай ми простіше зробимо, розширимо тільки склад комісії з житлово-комунального господарства". І я підготував проекти рішень, потім в них їх там підготувало ще юридичне управління. Але за день до сесії на погоджувальній нараді відбулася така штука, що ці два питання міський голова зняв, два питання, які були по врегулюванню комісій. І регламент було запропоновано поставити в кінець порядку денного. Да, а так як було 170 питань, то була велика ну, вирогідність того, що не вистачить часу на те, щоб його приймати. Я запропонував міському голові цього не робити, а залишити порядок денний так, як це було.
Ну, він сказав, що це його право як міського голови формувати порядок денний. Це не зовсім те ставлення, да, і не зовсім те виконання домовленостей, на яке я, в принципі, маю право розраховувати і як депутат, і як секретар міської ради, тим більше. Для того, щоб це питання врегулювати, я дійсно звернувся до інших депутатів депутатської групи «Рідний край», да, куди входять там «Наш край», «Рідне місто», і до депутатів з опозиційного блоку для того, щоб знайти підтримку, да, в цьому питанні, поверненню до початкового порядку денного, про який йшла мова спочатку.
А чому саме до них, чого до ППП, там, «Батьківщини» не звертався?
Бо ці питання були зняті саме якраз за ініціативи БПП і «Батьківщини». Да. В «Батьківщини» в них є там намагання втримати контроль над комісією ЖКХ, і вони не хотіли туди допускати ще двох депутатів. Хоча, ну, я не розумію, чим би вони їм там заважали. Депутат, він якщо в комісії працює, то це додатковий штик, да, додаткова людина, яка може якусь роботу виконувати. Вони однозначно були проти, це було зрозуміло. І в БПП там були інші закиди з приводу регламенту. Не знаю чому, бо знову ж таки, коли озвучували намагання регламент розглядати постатейно, то я запропонував: добре, давайте тоді ви надайте, будь ласка, свої пропозиції по регламенту, правки і зміни. Жодної пропозиції вони не надали, але ну, чомусь вони хотіли регламент пригальмувати. Я думаю, що тут питання стояло якраз в посаді секретаря. Тобто, я думаю, що можливо, я не дуже зручний був для них на цій посаді, бо ну, мені не дуже цікаві були їх такі підходи, да, кулуарні і так далі. Я пропонував їм підхід відкритої, прозорої політики. Все, що обговорюється, обговорюється публічно і прозоро. І, ну, я думаю, що насправді це не дуже тут готові ще сприймати. Тут було заведено так, що якщо мер голосує за, то значить всі мають голосувати за, в тому числі секретар. У мене не завжди це влаштовувало. Да. Я притримувався окремої думки, і в тому числі думки, ну, яку ми напрацьовували в групі «Європейський вибір» депутатської, я притримувався нашої спільної якби позиції. Сьогодні зранку почалось з того, що Ми намагалися повернути порядок денний до того вигляду, який був оприлюднений і який був розданий депутатам заздалегідь, а не до того, який був порізаний міським головою. Для цього треба було там набрати кількість голосів. Да. І в мене була домовленість з групою «Рідний край» і з Опоблоком, і мене мали підтримати моя група «Європейський вибір». Я намагався якби ну, створити дійсно такий момент, коли, ну, можна відстоювати інтереси своєї групи і депутатів зі своєї групи, і інших депутатів. Але, ну, в самий відповідальний момент, на жаль, депутати з європейського вибору вони не підтримали в оцих голосуваннях, коли голосувалися ці питання. Коли ти розраховуєш на людей, що вони тебе підтримують, вони не підтримують, то, ну, надалі я не бачу перспективи співпраці. Да. Я їм про це заявив, що хлопці, кажу, ну, я в такій ситуації, я не розумію, як нам далі працювати, коли у відповідальний момент, коли я від вас очікував підтримки, а ви там включили задню і пішли знову ж таки по шляху міського, ну, який міський голова запропонував. Різним там пояснили, що я не до кінця з ними це узгодив, що я продався Табалову, вони кажуть, там ще щось таке інше закидають. Якби, ну, це смішно. Да. Я ж кажу, що я дуже відповідально ставився до цієї роботи, і там в посадових обов'язках є такий пункт, що забезпечувати рівність можливостей всіх депутатів, незважаючи на те, чи вони в більшості, чи вони в меншості. І для мене це було принципове дійсно питання, бо за кожним депутатом стоїть його округ і його виборці, і ну, якби підрізати їм можливості, да, в тому самому впливі на питання ЖКХ, ну, це не, на мій погляд, це не дуже є справедливим. Да? Тому я, в принципі, з самого початку був налаштований, щоб це питання врегулювати. Ну, а далі, я думаю, що всі бачили, що відбулося. Тобто із групи «Європейський вибір» я виходжу. Хоча, ну, я сказав, що да, можливо, нам далі буде не по дорозі, да, з таким підходом один до одного. Але вони прийняли рішення мене виключити з депутатської групи. В принципі, немає європейського вибору, немає секретаря, бо посада секретаря, вона надавалася депутатській групі «Європейський вибір», в принципі, да, як, ну, такій кількісній групі. Да. Наприклад, тій самій «Свободі» окремо, чи тій самій РПЛ окремо, чи тій самій «Самопомічі» окремо, ну, не світить ні секретар, ні Ще там якісь посади. А коли ми об'єдналися в групу «Європейський вибір», я, до речі, займався цим, да, коли ми стали депутатами, то я там дзвонив Сергію Капітонову, Рафаелю Санасаряну, ми зустрічалися, обговорювали, що от давайте ми будемо такою потужною силою. І я ще до сьогодні, в принципі, їх переконував в тому, що, ну, наша група — це є честь і совість міської ради, бо в нас немає там бувших регіоналів, а вони там є, в принципі, скрізь в інших депутатських групах і політичних силах. В нас, в принципі, нові обличчя, в нас тільки Сергій Бойко, друге скликання. І, в принципі, всі з нормальною незаплямованою репутацією. І саме ми маємо бути тим локомотивом, який буде нові правила гри встановлювати. Я бачив свою можливість тут — це дійсно змінити правила гри, а не грати по тим правилам, які встановлені. І
Це очікування, а в реальності, Володимир, що відбулося? Ну, правила гри змінилися?
Ну, як ми бачимо, то ні. Ми давали міському голові досить великий термін, ми приймали все, що він хотів. В нас була така домовленість, що, ну, хлопці, 100 днів кожній людині дається для того, щоб на посаді попрацювати, освоїтись, зрозуміти, ну, якісь там тонкощі, нюанси. Давайте ми підтримку дамо, ми не будемо критикувати, ми будемо у всьому підтримувати. І ми це робили. Ну, а потім, бо міський голова трішечки неправильно нас зрозумів. Він зрозумів, що це значить підтримка, це значить, що вона назавжди, в усьому і безумовна. І от намагання це змінити сьогодні закінчилося тим, що мене зняли з посади секретаря міської ради.